Василь, вітаємо. Добрий день, слава Україні.
Героям слава, добрий день, Тарас.
Ну, от ми знаємо, що м, хтось з наших експертів казав, що м, американці здатні виробляти шістсот ракет для «Patriotів» на рік. А нам передають, ну і запаси плюс в них є. А всього на території Сполучених Штатів шістдесят комплексів «Patriot» в різноманітних штатах, можливо, якісь законсервовані, несуть, власне. Але от попередні заяви президента про те, що вони готові нам продовжити а, збройну підтримку і передають нам десять ракет. Не десять сотень, не, ну, хоча їх там, можливо, і нема, ну, але десять ракет. Чому, на вашу думку, Трамп і його команда не хочуть надавати велику кількість ракет для «Patriotів»? Як це можна пояснити?
Дивіться, я скажу вам свою е, першу думку, яка в мене виникла, склалася доволі конспірологічно на основі всього цього процесу, але потім, е, подізнававшись трішки більше, вона розбилася. Я просто хочу проговорити всю хронологію для того, щоб її, можливо, її розділили наші глядачі. Е, у мене така була думка. От, ну, за день до переговорів Трампа і Путіна з'являється ось це рішення про е, скасування допомоги для України. Фігурується кількість, цифра ракет для Patriot, зокрема, в обсязі тридцять штук модифікації ПАК три, яка здатна збивати саме балістичні цілі. Я собі так думаю. Ну, Трамп, напевно, хоче отримати цей аргумент, цю карту, скажімо так, зараз це модно говорити, для того, щоб вести переговори із Путіним. І дзвонить, чи він, чи йому дзвонить, ну, словом, відбувається дзвінок між Трампом та Путіним, і він йому каже: Владимир, ти ж говорив про те, що позбавити Україну західного постачання озброєнь. От я вже зробив це рішення. Давай зупинятися. А Владимир не зупиняється. Владимир дістає велику, як би то сказати, велику кулібяку і показує її президентові США. На що би, очевидно, Трамп мав відреагувати, ну, якось якимись діями, тобто або повернути бодай до, до того запланованого рівня постачання озброєнь, або збільшити це постачання озброєнь. Але ми знаємо про те, що Трамп не хоче бути причетним до того, аби цю війну в Україні прив'язали до нього, скажімо так, що це його війна. Він завжди стверджує, що це війна Байдена, це війна Зеленського, це війна Путіна, там ще когось, ще чогось. А, ну, словом, він не хоче асоціюватися. Відповідно, збільшення постачання озброєнь поки що нібито не передбачається. І от він ухвалює якесь таке половинчасте рішення, що, мовляв, давайте направляти бодай десять ракет замість тих тридцяти, які поїдуть до України з Польщі. Хоч на польському хабі вже летить, вже лежить виділений пакет допомоги для України. Така була моя перша думка. Однак вона виявилася не зовсім правильною з точки зору того, що мені вдалося трішки ще поспілкуватися з людьми, які трохи більше за мене знаються у процесах.
І виявляється, що це тільки перша партія, скажімо так, тобто це постачання ще буде збільшуватись, це по-перше. По-друге, ну, врешті-решт, про десять ракет ми дізналися з публікації у ЗМІ. Це не є офіційна інформація, це видання Axios опублікувало цю інформацію, точно так само, як і про тридцять ракет, які США планували нам направити, ми дізналися теж зі ЗМІ. Тобто, по факту, ми на основі висновків зі ЗМІ робимо якісь такі залізобетонні наші висновки. Тому я гадаю, що ще будуть постачання від Сполучених Штатів Америки. Взагалі зараз є певне покращення взаєморозуміння, зокрема і на фоні того, що Путін повністю проявив своє обличчя і Трамп в цьому переконався. Тобто я гадаю, ну, з того, що, знову ж таки, я повторюся, вдалося трішечки більше розкопати. Я думаю, що зараз у нас можливі все ж таки певні механізми покращення співпраці зі Сполученими Штатами Америки і навіть збільшення постачання озброєнь від них. Тому поки що я би не падав там вже з головою в холоднючий басейн, кпинячи Трампа і розказуючи про те, що він там нічого ні на що не спроможний, я би наразі зачекав на основі тієї інформації, ну, наприклад, яку мені вдалося дізнатися.
Просто тут цікаво, от ви наводите ті аргументи, які використовує Трамп в плані, що там це не моя війна, це війна Байдена, Зеленського, ну і все решта. Вони правдиві, так, він дійсно таке казав, але разом з тим, останні його заяви, кілька їх, якщо проаналізувати, то він дуже часто говорить про те, що йому не подобаються смерті людей, про те, що люди гинуть, особливо цивільні, під час масованих обстрілів. Так окей, якщо ти послуговуєшся тим, що ти хочеш врятувати життя людей, ми вже не кажемо навіть про там танки, не знаю, ударні гелікоптери, про снаряди до гаубиць, хоча це теж потрібно насправді. Дрони різноманітні там від Сполучених Штатів, дрони камікадзе. Ми говоримо якраз про те, що захищає людей, ракети «Patriot», які збивають російську балістику, яка пробиває в столиці будинки від дев'ятого поверху до підвалу.
До цієї війни ніхто не був готовий. Тут, напевно, найпростіше буде пояснення, до цієї війни ніхто не був готовий. Ем, власне, аудит тих можливостей, які є у Міністерства оборони Сполучених Штатів, в межах якого в підсумку і виникло це рішення, тобто цілком ймовірно, що насправді рішення про зупинку постачання озброєнь Україні, і зараз уже і ви наводили це перед початком нашого спілкування, сі ен ен про це пише, що про це не знали, зрештою, ні Рубіо, ні Келлог, ні сам Трамп в словах нашому президентові стверджував, що він нічого не знав про зупинку постачання озброєнь. Тобто це якесь внутрішнє рішення Пентагону, яке було ухвалене на рівні аудиту Пентагону з метою забезпечення або убезпечення збільшення складів та арсеналів власне Сполучених Штатів Америки. Тому що до цієї, до такого масштабу війни ніхто не був готовий. Як показує практика, ні Росія не була готова, вона планувала за три дні захопити Київ і схилити Україну до капітуляції за лічені тижні.
І це ми зараз спостерігаємо в контексті того, що, ну, об'єктивно ж у росіян немає ні техніки зараз на фронті, вони не використовують, і тому, що вона стає неефективною, і тому, що її банально немає. Тобто, якби вона була, то вони б її використовували. І просто колосальний потенціал артилерійських систем, які щодня від тридцяти штук і більше росіяни втрачають, це теж демонстрація того, що вони не були готові до цієї війни. Ми не були повністю готові. Ну, тут мені нічого розповідати більше, я думаю, кожен з українців і так прекрасно розуміє, про що я кажу. Європа зараз не готова до того, аби воювати з Росією. Хоча, на мою думку, концептуально європейці змирилися з тією думкою, що війна з Росією, вона є, ну, просто невблаганною, вона відбудеться. Тому що про російську економіку, про російське військове виробництво, про взагалі існування Російської імперії, вона не може існувати зараз інакше, окрім як в воєнному режимі. Їй постійно потрібно для підтримання своєї стрункості та стійкості тепер війна. І я думаю, що європейці, мені чомусь так здається, і з точки зору того всього, що, ну, от якби я спостерігаю, європейці змирилися з думкою того, що війна з Росією буде, просто потрібно наздогнати цей потяг, який від них утікає, в сенсі підготовки до цієї війни. І саме це ми спостерігаємо. Країни Балтії, Польща. Вчора, до речі, про, про така от пройшла новина дуже непомітно в інформаційному просторі про те, що керівник найбільшого порту, морського порту в Європі, керівник порту Роттердама розповів, це в Нідерландах, розповів про те, що вони готуються приймати військові вантажі. А для чого? Ну, для того, щоб воювати, вочевидь, із Росією. Фрідріх Мерц сьогодні, виступаючи перед Бундестагом, сказав, що неважливо, навіть незважаючи на те, що деякі з присутні тут у цій залі, він казав до е, депутатів Бундестагу, хтось з вас є ліваками, а хтось з вас є е, відверто і яскраво вираженими проросійськими агентами, але незважаючи на ваші голосіння та крики, ми будемо продовжувати підтримувати Україну. І е, Мерц каже, дуже схоже на те, що дипломатичні сценарії зараз, е, ну, фактично, що вони вичерпані, неможливі якісь дипломатичні інструменти, далі включаються тільки воєнні. Тобто Європа реально ну, мілітаризується і мілітаризуємося разом з нею ще більше і ми. Тобто відбувається ця синергія в контексті цього. Але відповідь на це питання, чому не більше, тому що ніхто до такого розмаху і масштабу війни, яка зараз триває, не був готовий.
Але разом з тим, от тут теж така є цікава думка, якщо м, і сюди ж, до речі, можна і е, дійсно це рішення Піта Гегсета, наприклад, одноосібно так припинити. Хоча насправді, якщо говорити вже про е, саму персоналію Піта Гегсета і от його рішення, наприклад, одноосібно припинити допомогу, і коли всі в адміністрації Трампа відхрещуються від нього, ну от поділюсь тоді, окей, особиста думка на особисту думку. Поділюсь особистою думкою, бо мені здається, що е, Його роблять крайнім, насправді. Ну, чомусь мені так здається.
Дійсно, це ж не моя особиста думка, я посилаюся на публікацію сі ен ен, яка пише демократична, тобто близька до демократичної партії, пише про це.
Так. Так, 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 все правильно, все правильно. Ну от. А, так, так. А, але разом з тим, продовжуючи про надання нам зброї, але а у нас є незавершені постачання зброї за програмою П Д А. За різними оцінками, це програма постачання нам зі складів Пентагону, які вже були аудитовані при Байдені, напевно, разів три або чотири, я не пам'ятаю. Там кожен квартал був цей аудит, і щоразу вони, ну, різні були озброєння і, ну, різні суми. І за різними оцінками зараз там по цій програмі нам мали би надати або озброєнь на три і вісім мільярда доларів, або на п'ять і вісім мільярда доларів. Власне, суми непогані. Це одне. І друге, це те, що за програмою ю ес ей а, у нас законтрактовано на найближчі роки виробництва зброї американськими виробниками на одинадцять, здається, мільярдів доларів. Там загальна сума в тридцять три, і от частину вони вже роблять або робили, а от на одинадцять ще мають наробити на якісь подальші, там, наприклад, нам нас підсилення. І всі ці рішення були узгоджені з Конгресом. І тоді питання, а як може одноосібно міністр оборони, навіть не президент Америки, все це сказати, а, стоп, просто зупиняємо. Ну, якась дивина.
Така політична реальність нинішніх Сполучених Штатів, там багато одноосібних рішень ухвалюється, запроваджуються мита, скасовуються мита в ручному режимі. Ну, дивіться, ми можемо скільки хочеш говорити, балакати про те, що це катастрофа, і я з вами згоден, я так само це сприймаю, що Штати себе в якомусь контексті проявляє як не як не зовсім надійний партнер, але тим не менше ми маємо прийняти цю реальність і з нею далі продовжувати воювати, тому що в усвідомленні того, що від Сполучених Штатів залежить багато що, тому що не постачання ракет до Patriot, які здатні перехоплювати балістику, це для нас буде катастрофа. Тобто це буде означати масові руйнування української інфраструктури і великі жертви серед українського не тільки цивільного, але й, вочевидь, серед військового населення, серед, в принципі, населення України. Тому нам потрібно знаходити ці ключики, підбирати їх, працювати, узгоджувати якось моменти та дії та призвичаюватися до нинішньої адміністрації Трампа, розуміючи, що вона ще щонайменше буде три роки.
Ну, тут, звісно, хочеться пожартувати, але це такий, насправді, трошки буде чорний гумор, тому що, ну, при Байдені такого не було, чесно кажучи. Ну, але, окей, добре, якщо говорити зараз про європейських наших партнерів, от відбувся діалог Мерца і Трампа про те, що Мерц пропонував надати нам е, е, систему Patriot, на що Трамп запропонував, щоб вони продали, мається на увазі німці, продали свою систему, вони не порозумілися. Разом з тим, а, от в пресу вже просочився, наприклад, список е, від нас бажаної допомоги від Німеччини, це і щодо систем Айріс-Ті, і щодо артилерійських е, снарядів різноманітних, і щодо гусеничної техніки. Ну, це суто до Німеччини. Якщо говорити в цілому про об'єднану Європу і, можливо, туди ще й навіть е, приписати Великобританію, А чи вони могли би надати нам об'ємну допомогу, не знаю, за рахунок е, купівлі ці, цих озброєнь за е, проценти від російських заморожених активів, чи при наявності політичної волі, чи в співпраці зі Сполученими Штатами?
Ви маєте на увазі об'ємну допомогу, яка би перекрила відсутність допомоги американської?
Ну, хоча би якось її компенсувала.
Ну, я гадаю, що без американців ця модель не спрацює. Ну, от об'єктивно, вона не спрацює. Тобто, якщо американці не будуть продавати зброї, то ми не зможемо розраховувати на той обсяг, об'єм європейської допомоги, який би нам би був бажаний. Так, навіть без американської зброї, навіть без ракет до Patriot, які можуть збивати балістику, все рівно я сподіваюся, що Україна не впаде на коліна. Що буде? Це буде страждання, нам треба буде терпіти, у нас буде більше жертв, ми з вами можемо загинути в будь-який момент і так, але наші шанси загинути зростатимуть, але це не означає, що українська держава впаде, що ми зупинимося і не будемо нічого робити. У нас є зараз певні програми співробітництва з Європою, вони розширилися. За підсумками саміту НАТО було додано до тих моделей співпраці і фінансування української оборонки ще дві, тобто була от третя, перша, точніше, базова модель, данська модель, коли українську оборонку напряму країни з-за кордону фінансували, через Міноборони ці гроші наші проходили і фінансувалося виробництво «Богдан», дронів, ще чогось, ще чогось. Тепер ще дві моделі додалося після саміту НАТО. Перша модель – це коли Нідерланди запустили фінансування шістсот тисяч дронів для проєкту «Лінія дронів», тобто для п'яти наших ефективних підрозділів. І ці шістсот тисяч дронів, вони виробляються вже не за схемою того, що гроші йдуть на Міноборони і через Агенцію оборонних закупівель закупляються для українського війська. Ця модель полягає в тому, що Нідерланди напряму виділяють гроші на наших виробників. Це друга модель. Третя модель, яка була створена і фіналізована фактично, що під час саміту НАТО у Гаазі, це друга данська модель, скажімо так, коли українські виробники роблять трансфер технологій до Данії, і там тепер у Данії будуть вироблятися за українськими, скажімо так, лекалами, будуть вироблятися озброєння, які першочергово передаватимуться Україні, але вони точно так само посилюватимуть і Європу безпеково. Але навіть з європейськими грошима, навіть з грошима від заморожених російських активів, це все буде працювати, це все буде працювати в якомусь обсязі. Як я сказав, це не дасть нам програти війну, скажімо так, це не схилить, я сподіваюся, український опір перед Російською Федерацією, але повноцінно без волі Сполучених Штатів у нас будуть, ну, звісно, що певні, певні проблеми.
Серйозні проблеми, тому що, як ми бачимо, без Сполучених Штатів, ну, ну немає в Європі такого ефективного механізму, як Patriot. Так, є СЕМП-Т, але вони не, не такі кількісні і не такі ефективні, проявляють себе як Patriot у збитті російської балістики. Це, ну, щонайменше, по-перше, в Європі, всієї об'єднаної Європи немає балістичних ракет. Вони на, на виданні, скажімо так, в Україні, ну, об'єктивно, і в Сполучених Штатах ми б могли їх отримувати.
Ну так.
Тобто Європа довгий час вона не була такою прокачаною в цьому контексті, саме тому вони зараз розуміють, що прокачатися вони зможуть за рахунок України, за рахунок інвестицій в українську оборонку і за рахунок отримання трансферу технологій з української оборонки. Але без Штатів це не працюватиме ні безпеково, ні політично, тому що навіть ми зараз бачимо, що досі вісімнадцятий пакет санкцій не можуть ухвалити в Європейському Союзі. І це велика проблема. Я думаю, що вони можуть ухвалити і серйозніший пакет санкцій. І зараз з'являються вже ці перспективи ухвалення такого пакету санкцій, але все рівно всі дивляться трішки на, на Сполучені Штати, коли вони будуть готові для того, щоб рухатися в одному пориві, в одному човні, скажімо так, плисти з європейськими партнерами.
Ну.
Без Сполучених Штатів, на жаль, ця вся схема, весь цей об'єм, який, от, який ви проговорювали, він повноцінно, на мою думку, працювати не зможе.
Ну от, всі дивляться на Сполучені Штати як на лідера, але лідер трошки буксує зараз через якісь, не знаю, внутрішні розбіжності чи, не знаю, зміну парадигми, зміну поглядів, зміну своєї ролі, внутрішньої кризи, внутрішні кризи. Не знаю, як це назвати. Словом, ну, можна ще довго говорити, Василь, але змушені вас відпускати. Дякуємо за ваші відповіді. Василь Пехньо, військовий оглядач, щойно був з нами на зв'язку. Говорили ми про допомогу збройну і про ракети для Patriotів, і про самі установки Patriot, і про інші озброєння, які може акумулювати і Америка, і Європа.